Ще три автомобілі для наших захисників придбали волонтери Рівненської АЕС за так звані три відсотки, які атомники щомісяця відраховують зі своїх окладів на підтримку збройних сил України. Буси просили хлопці, які возять багато і важке. А вже і пікап це для виконання дійсно таких задань, які вже робляться іменно групами наших військових, де треба прохідність хороша автомобіля. Разом з машинами на передову поїдуть чотири тепловізори. Їх адресно передадуть у бойові підрозділи саме у гарячі точки, де служать працівники РАЕС та мешканці Вараша. Хочу подякувати всім працівникам за збір коштів за небайдужість. за… А те, що ми сьогодні залишаємося патріотами, що ми намагаємося допомогти Збройним силам, а цей прилад нічного бачення. Надзвичайно потрібна річ у зоні бойових дій, підходить для водіїв, які їздять на машинах в зоні бойових дій, щоб не включати фари, щоб не було видно, куди машина їде. Він вдівається, це як ми надівали. До цього включається, і видно, куди їхати. Видно дорогу, видно все. Волод поїде на Луганщину, де служить рідний брат працівника Раес Олександра. Ще один його рідний брат Віталій Килюшик загинув. Загинув в результаті артобстрілу в районі Бахмута 4 грудня. А другий брат в десантно-штурмових військах, 81-й бригаді, зараз десь на території Луганщини, бореться з московським окупантом. На прохання рідних волонтери завдяки тим же трьом відсоткам монокуляр нічного бачення. Його передадуть у підрозділ, де служить брат Олександра. Він так як водій, йому трохи умови не дозволяють їздити з вімкненими фарами. Відповідно, а бачити дорогу треба. Відповідно, попросив прилад. Поки збір коштів на підтримку військових триває, атомники організували додатковий збір. Волонтери вже пропрацьовують, де і що будуть купувати. Всі знають, що не так давно наші хлопців перекинули на, на в сторону Бахмута, на укріплення нашої армії. І потрібно зараз нам, особливо в цей місяць, подавати. Далі додаткові відомості, щоб ми могли більше коштів зібрати, бо дуже великі звернення, дуже багато автомобілів, тепловізорів, квадрокоптерків на даний момент потрібно. Тож спільними зусиллями допоможемо нашим хлопцям бити ворога, разом наближаємо перемогу.